Сеньківка, Петропавлівка, північніше, Кислівка, Табаївка, південніше на Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог не полишає спроб вийти до Куп'янська. Причому постійно тиснучи на кількох ділянках, намагається пробитись як Незорлянки і Ягідного, наприклад, якщо зважити на мапу, то ми можемо побачити напрямки ударів окупантів, то з Табаївки і Крохмального. Цей виступ окупанти вже використовують для того, аби спробувати зрізати шлях і, тиснучи з боку Сеньківки, наблизитись до Куп'янська. Число авіаударів щодень збільшується на цих ділянках, як і вогневих уражень артилерії. Бої тривають в районі також Білогорівки. Варто відзначити, що ворог намагається тиснути в бік Григорівки, це Серебрянський ліс, і постійно атакує фронтально у Білогорівку. Також видно деякі просування, зважаючи на оновлені мапи, в бік Торського і Тернів. Цей виступ, ось окупанти вдалося трішки просунутись, але по цій межі фактично вже по Тернам, по Ямполівці і по Торському розвернута українська оборона, яка стримує цей потужний наступ. Проте також варто відзначити, що ціллю окупантів, які хочуть, скажімо так, Серебрянського лісу наблизитись, це Ямпіль, їх цікавить. А якщо зважити удари, які ми бачимо з боку Тернів, то очевидно, що вони спрямовані всі в бік Лимана, аби далі вже потім рухатися на Слов'янськ і на Краматорськ. Отже, за останньою інформацією Генштабу, сил зосереджено на цьому напрямку до 100 тисяч, принаймні так запевняють військові, 40 тисяч з них – це штурмові підрозділи. Що нині відбувається на Куп'янському, Лиманському напрямку, маємо змогу розпитати в нашого кореспондента Олександра Моторного. Він зі своєї групи працює на цьому відтинку. Сашко, вітаю. З якими найбільшими труднощами зіштовхуються наші бійці на цьому напрямку? Тобі слово.
Привіт, Руслане. Ну, якщо говорити про Куп'янсько-Лиманський відтинок фронту, а його загальна протяжність от цієї ділянки лінії бойового зіткнення, ну, умовно, це понад 150 кілометрів, то війна тут не припиняється, не затихає і не замовкає від слова зовсім. Де-інде це от більше ділянки такої статичної артилерійсько-мінометної війни, а от де-інде і таких відтинків фронту, ну, понад півдесятка. Це ті відтинки фронту, де московити, як і раніше, намагаються активно тиснути на позиції Збройних сил України, намагаються штурмувати, і такі штурми відбуваються не по раз, не по два і навіть не по три на добу.
Все одно вони пробиваються, вони беруть танк, сідають на нього і влітають до наших пацанів в окоп. Вони завжди намагаються штурманути.
Якщо говорити про Куп'янський відтинок, насамперед це ділянка передової навколо Синьківки, насамперед її північні, північно-західні околиці. Також відтинок фронту дуже активний, де ворог штурмує, це від Кислівки до Крохмального, і, зокрема, ділянка навколо Табаївки, де ворог намагається тиснути от, фактично в межах цього населеного пункту. Що стосується безпосередньо штурмових дій окупантів на Лиманському відтинку фронту, то от ділянок найбільшого тиску тут, напевно, що дві. Це відтинок фронту шириною приблизно 15 кілометрів між Ямполівкою і Тернами. Там московити тиснуть по двох панівних висотах. Це такі два кряжі на відстані, ну, приблизно трохи більше півдесятка кілометрів один від одного. І от, власне, цими кряжами ворог намагається підійти майже впритул до цих двох населених пунктів. Ну і Білогорівка на Луганщині – це ще одна ділянка, де московити, ну, буквально не шкодують своєї піхоти. Я би навіть порівнював це з Авдіївкою. Там просто щоденно відбуваються важкі штурми, працює майже безперервно ворожа артилерія, але от станом на цю мить нашим воїнам вдається тримати оборону, але, ну, без перебільшення ціною неймовірних зусиль. Насамкінець хочу сказати, що от по всьому Лимано-Куп'янському напрямку ми говорили от з кількома командирами, всі готуються і, власне, готові до того, що ворог таки буде дуже потужно тиснути ще більше і на Куп'янському напрямку, і на Лиманському, адже протистоїть Збройним силам України на цій ділянці, ну, напевно, що найпотужніше вороже угруповання «Запад», яке і за чисельністю особового складу, а головне, за своєю боєздатністю, ну, багато хто з експертів говорить, що найпотужніше в усьому російському війську. І, вочевидь, враховуючи, що зараз буде оголошена мобілізація, це вже на Росії, це вже нікому ні для кого не секрет, там намагаються призвати понад 300 тисяч нових бійців, і я підозрюю, що левову частку цього персоналу московити скерують саме на Куп'янсько-Лиманський відтинок фронту. Руслане.
Дякую, Сашко. З останніми новинами з Лиманського напрямку був Олександр Моторний, наш кореспондент. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, зважаючи на великі втрати, навіть на цьому напрямку, на Куп'янсько-Лиманському, окупанти не зупиняються, кидають резерви, там коротке плече з російським кордоном. Очевидно, цей район входить в цю безпечну зону, про яку говорив Путін нещодавно, і ворог надалі атакуватиме, паузи не буде, чи, можливо, все-таки буде для перегрупування, наприклад, і вибору іншої ділянки для удару?
Угу. Ну, цей район буде входити, тому що він завжди, і треба розуміти, що він знаходиться в такому місці, де є можливість тиснути завжди з північно-східного флангу. І вони будуть це використовувати, тому що для них це нормально з точки зору того, що тил на окупованій Луганщині, попри те, що наші сили іноді вражають, але там доволі таки сформовано все непогано вже. Друге – це забезпечення. Ну і третє – це ж можливість За допомогою тиску пройти, по-перше, ну, реалізувати те, що вони давно хочуть, це остаточно захопити всю Луганську область, а далі рухатися на північ для того, щоб захопити Донецьку область. А тут відтискати до Осколу, там уже вони будуть дивитись по ситуації, як у них би вийшло. Ну, от план який. Куп'янськ, да, там вдасться якось тиснути, пробувати на Харків. Тому, ну, там це, я думаю, зараз нереально.
От щодо Харкова, зважаючи ці всі заяви міжнародних експертів, чи варто очікувати, скажімо, наприкінці весни, на початку літа цей наступ на Харків якраз з боку Куп'янська, те, про що говорять так на Заході останнім часом?
Говорять про це, але, по-перше, для того, щоб піти звідти, треба ще Куп'янськ пройти. Вони не можуть, треба визнати, що там тримається оборона. І скільки не докладається зусиль постійно, ну от так, армія «Запад» воює дійсно, вона одна з найелітніших вважається. Але пройти ж то не можуть, а треба зайти ще, треба контролювати Куп'янськ, взяти під контроль, потім готувати на Харків угрупування. Певною мірою я скажу, що я таку річ скажу непопулярну, але досвід уже цієї війни, певні висновки, які можна робити, він демонструє, що коли Росія суне на великі міста, вона зазнає невдач. Ми вже це можемо побачити. Тобто я маю на увазі великі там, ну, рівня обласного центру, ну а Харків це взагалі. Коли треба згадати початок повномасштабного вторгнення, 22-й рік, так, хтось скаже, менше сил було. Але ж подивіться, які це були підрозділи. Вони всі були на ходу, вони всі були укомплектовані, екіпіровані, штатна чисельність груп, все дотримувалося. Обстріли, які шалені були. Ну, знищили Салтівку, ну не змогли. Тобто їх зупинили. Враховуючи теперішню ситуацію, я не думаю, що вдасться. Попри те, що спробують тиснути, будь-який тиск на великі міста, він демонструє, що організовується оборона, і якщо там концентрується удар, використовується весь комплекс оборонних заходів, щоб їм не давати жодного шансу. І це не спрацювало, це вже, можна сказати, висновки цього. Так, на превеликий жаль, є такі міста, як Мелітополь, які окуповані, є Бердянськ, ну вони, так, Маріуполь, ми можемо сказати, да, ну
Бердянськ. Вони були захоплені в перші дні, так. Без фактично.
це інша ситуація.